На Авдіївський, там тривають такі локальні бої з трьох боїв, з трьох боків. І за даними аналітиків Deep State, угруповання ворог формує в напрямку, зокрема, Первомайського. Чому саме цей населений пункт обирають росіяни і які плани вони переслідують на цьому напрямку?
Тут можна тільки прогнозувати, бо насправді Авдіївку вони перекидали війська і посилювали удар, власне, в цьому напрямку з розрахунку на те, щоб прорватися на сторону там Дружківки, Краматорська, Слов'янська, відкрити нову лінію для наступу. Окрім Бахмутського, також була в них надія, що вони відтягнуть наші війська на оборону. Ну і окрім цього, ми розуміємо, що Авдіївка – це на населений пункт, один з промисловий, який найближче знаходиться, власне, на напрямку на Донецьку область, на Донецьк, сам Донецьк, відносно української лінії оборони. І тут вони намагаються також переслідувати декілька способів, декілька, власне, цілей. Перша спроба зав'язати наші війська, по-друге, по можливості, якщо б їм це вдавалося, відкинути їх від Донецька, бо вони розуміють, що з Авдіївки ми можемо вражати, власне, на Донецькому напрямку їхні війська, безпосередньо мається на увазі сторону міста Горлівки. І третій для них надзвичайно важливий момент, те, що там Авдіївка все-таки промзона, вона як, як населений пункт невелика, але, власне, вона дуже сильно промзонена, і там можна як зберігати техніку для, для наступу, чи вони розуміють, що там її можна як їхню розміщувати, так вони чисто гіпотетично вважають, що там, можливо, знаходиться і наша техніка, яка, власне, може бути використана для контрудару по них. Авдіївський, Мар'їнський напрямок і Бахмутський, по великому рахунку, вони всі вкладаються в російську доктрину ведення війни, так званих охоплень військ, утворення, як вони там називають, котлів. Але на даному етапі потужностей і військ для того, щоб зробити якісь прориви і там, скажімо, просунутися хоча б в якомусь з напрямків там, до п'ятдесяти кілометрів, я навіть не кажу п'ятдесят, нехай двадцять-тридцять, наразі потужності не вистачає.